Сьогодні наша знімальна група завітала до ще однієї точки доступу безоплатної правової допомоги, яке знаходиться у нашому місті. Це бюро правової допомоги. Воно знаходиться за адресою Шевченка, шістнадцять. І сьогодні ми зустрінемось з фахівцем бюро та обговоримо з ним таке на сьогодні актуальне питання – трудові відносини в умовах обмеження електропостачання. Сергію, доброго дня.
Добрий день.
Розкажіть нам, будь ласка, про трудові відносини в умовах обмеження електропостачання.
Військова агресія Російської Федерації, ракетні удари по об'єктах критичної інфраструктури є причиною екстрених аварійних чи стабілізаційних відключень електропостачання, що впливають на роботу як організації та підприємств, так і на працівників, які, на жаль, за таких умов не завжди можуть виконувати той об'єм роботи, який повинні.
А скажіть, а чи можна кваліфікувати відсутність електроенергії за таких умов, як форс-мажор, який спричиняє вимушений простій працівника, і чи впливатиме це на його заробітну плату?
Так, дійсно, зникнення електроенергії можна кваліфікувати як форс-мажор, який спричиняє вимушену зупинку роботи працівника. Більш того, зникнення світла не може статися з вини працівника саме за таких обставин, у яких сьогодні перебуває наша країна. Що стосується оплати праці, за таких обставин, то Кодекс законів про працю зобов'язує роботодавця оплачувати простій працівнику, якщо той стався з його, не з його вини, у розмірі не нижче від двох третин ставки, встановленої працівникові розряду окладу.
А чи може роботодавець не платити за простій?
Фактично за законом, через відсутність електроенергії роботодавець повинен нести всі пов'язані з цим збитки і виплатити зарплату за час простою або ж забезпечити співробітника альтернативним джерелом електроенергії, наприклад, акумуляторами, ноутбуками з батареєю, що можуть працювати без під'єднання до мережі тривалий час, генератором тощо.
А скажіть, будь ласка, а чи можлива дистанційна робота у разі відключення електроенергії?
Організація робочого процесу у форматі дистанційної роботи можлива, однак потрібно врахувати той факт, а чи зможе працівник виконувати свої повноваження під час тривалої відсутності електропостачання.
А чи є можливість змінити режим роботи працівника у разі відсутності електроенергії?
Так, це можливо у випадку почергових графіків відключення електроенергії для забезпечення виконання працівників своїх повноважень. Можна змінити час початку роботи, щоб робочий день починався чи закінчувався до або після таких відключень. Також можна перенести час обідньої перерви, щоб вона співпадала з періодом відключення. Це не є порушенням прав працівника, а для роботодавця це варіант, який дозволить йому уникнути зайвих витрат.
Сергію, а скажіть ще, будь ласка, у разі зміни режиму працівника, чи відобразиться це якось на його заробітній платі?
Оплата праці за неповний робочий день або неповний робочий тиждень буде здійснюватись пропорційно до відпрацьованого часу або залежно від виробітку. А у випадку застосування роботодавцем такого варіанту врегулювання трудових відносин, як зупинення трудового договору, працівник взагалі не буде отримувати заробітну плату протягом часу зупинення дії трудового договору.
Так, дякую, Сергію, це зрозуміло. А скажіть ще, будь ласка, що повинні знати працівники або на що звертати увагу в такій ситуації, скажімо так, навіть не в легкій ситуації з цим електропостачанням?
Ну, хотілося б зазначити, що оплата праці є конституційною гарантією, і воєнний стан не є виключенням. Роботодавець повинен вживати всіх можливих заходів для реалізації права працівника на своє, на своєчасне отримання зарплати. Однак потрібно знати і пам'ятати, якщо з працівником не укладено письмового договору з нефіксованим робочим часом, а просто не враховується та не виплачується зарплата за час відсутності електроенергії, це незаконно. Якщо роботодавець не оплачує простій, у такому разі він має забезпечити працівника засобами для віддаленої роботи без електроенергії, генераторами, акумуляторами, ноутбуками з батареями тощо. Зникнення електроенергії через ворожі обстріли зумовлює невиконання роботи, яке відбувається не з вини працівника, а тому заробітна плата має зберігатися.
Що ж, Сергію, дякуємо вам за роз'яснення. Це на сьогодні таке актуальне питання, тому я гадаю, що ця інформація буде цікавою та корисною для наших глядачів.
Ну, вам дякую, що завітали до Подільського бюро правової допомоги, а глядачам нагадую про те, що у разі, якщо ви потребуєте роз'яснень, ви можете звернутися на цілодобову гарячу лінію системи безоплатної правової допомоги за номерами нуль вісімсот двісті тринадцять сто три або до Подільського місцевого центру чи бюро правової допомоги за номером нуль сорок вісім шістдесят два три нуль сім тридцять чотири або два нуль п'ять тридцять.